Друзі мої, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про здорове харчування, як я його бачу. Я вже вам розказувала, що в мене спочатку було збалансоване харчування. Навіть ні, перше в мене була це дієта, така оздоровча дієта, сама перша. Потім було у мене збалансоване харчування, потім я зайнялася вивченням аюрведи. На сьогоднішній день в мене харчування по сезону. І сьогодні я хотіла б з вами таку, на таку, вірніше, тему поговорити, що багато людей займаються якими, якимсь видом здорового харчування. Одні сидять на якихось модних дієтах, інші дотримуються інтервального голодування. Деякі люди зовсім нічого не їдять, вони там, е, в них спеціальні дні, е, фруктові, овочні е, або на воді. Е, деякі люди ні, ні до чого, е, нічого не, не дотримуються, вірніше, і вважають, що те, що вони їдять, це теж здорове харчування. Тобто, що я хочу вам до вас донести, що кожен з нас вибирає сам своє здорове харчування. І кожна людина, яка дотримується якоїсь системи, вона рахує, що це найцінніше і найздоровіше. Що хотілося би сказати, що е, сама експериментує над різними видами харчування, застосовує різні продукти, я дійшла такого висновку, що не потрібно дотримуватися якоїсь певної системи. Тому що для кожної людини є своє комфортне харчування, є свої комфортні продукти. І я вам говорила, що от у аюрведі є там десять принципів, і один з них – це їжа повинна приносити задоволення. Те, що ми вживаємо, воно повинно бути до смаку. Тільки тоді організм не буде в стресі, їжа буде добре перетравлюватись і людина буде оздоровлюватись. А якщо ви дотримуєтесь якоїсь певної системи, вам не до смаку ті продукти, ще щось не подобається, але ви так впевнені, що ось це оздоровче харчування, і я буду дотримуватись його. Подобається мені чи не подобається, то це неправильно.
Це буде, знаєте, таке насильство над собою. І це, і це буде стрес. А коли людина живе в стресі, організм в стресі, тоді ніяке, ніякого здоров'я вже не буде. Тому ось і моя така до вас ідея, мій меседж, що кожна людина сама для себе вирішує, яке в неї буде її особисте здорове харчування. Єдине, що я хочу сказати, треба просто поставити перед собою пріоритет, таку рамку, що повинно бути якнайменше продуктів Ге Ме О. Тобто продукти повинні мати якнайменший отой хімічний склад. Ось і все. Це повинні бути продукти е, по сезону, ті, що ростуть на вашій присадибній ділянці, або е, купувати у тих людей, які це все вирощують. І це все е, насправді воно є. Є базари, де люди приїздять і привозять свою продукцію. Ось зараз я хочу просто зробити невеличкий обзорчик, щоб не займати багато часу. Ви все самі зрозумієте. Ось те, що росте, так як я живу, ви знаєте, в сільській місцевості, те, що в мене на городі зараз є. Це осінні яблуки, ось такі е, груші, до речі, це така парижанка в цьому році в нас. Е, горіхи у нас ростуть отакі грецькі. Зараз ми, до речі, їх їмо, вони зараз мають свої властивості, бо кожен продукт, він має свої цілющі властивості по ходу його росту. Зараз оцей горіх, він такий білий молочний, з нього здираємо шкірку оту гірку і їмо оту біленьку серцевину. Коли вже горіх підсушується, тоді вже оця шкурка, вона вже залишається на горісі. Але горіх має вже інші цілющі якісті. Тобто по сезону і по тому, як воно дозріває, ми його і вживаємо. Ось такий виноград. На Україні виноград вирощується, дуже багато сортів. Це самий такий обикновенний. До цих продуктів зараз що буряк, морква, це те, що вже по сезону все ми збираємо і кладемо в погріб. Картопля, гарбузи. Гарбуз зараз це сама така його пора, з нього і каша, і печений гарбуз, і в сирому навіть виді можна в салати.
капуста. Тобто все, що зараз по сезону матінка природа дає, будь ласка, беріть і готуйте з цього собі ось оцю оздоровчу їжу. На моєму каналі, на основному, дуже багато хто прив'язувався до моїх рецептів. От покажи, що ти там готуєш. Але це не дуже правильно. Розумієте, треба прислухатись до себе, що хоче ваш організм. Зараз я чого була завжди противник, зараз вам ще покажу ось оцю вазочку, але трошки зараз відвлікусь, скажу, що навіть на основному каналі я казала, що в мене ніколи не буде от такого конкретного кулінарного рецеп... каналу по рецептах. Тому що люди, багато хто, я ось сама листаю, колись багато в мене було підписок навіть на такі канали, люди прив'язуються до цих рецептів. А це не дуже правильно. Треба дослухатися до себе. От коли я почала вивчати аюрведу, я вже там зрозуміла, що ми, знаєте, як, ну такі, скажімо, не то, що прив'язуємося, а навіть в залежність таку попадаємо. Особливо, якщо підсідаємо на якийсь кулінарний канал, все, рецепт за рецептом, і це, і це, і це, і хочу. Хоча зараз я вже багато аналізую і бачу, що дуже багато рецептів, і те, що готується, воно е, не корисне. Не корисне, воно дуже зажирне. І якщо таку їжу вживати кожен день, оцього здоров'я не буде. Тому мені хочеться, щоб ви не прив'язувалися ні до яких систем. Е, якщо взяти ось усі ці системи, починаючи від дієт до всяких збалансованих харчувань і, і тому подібне, е, якби ціль одна – це здорові продукти. Це продукти свіже приготов, приготовані. Ось оце головна мета і меседж усіх оцих оздоровчих систем харчування. Тому мені хочеться до вас донести, що не прив'язуйтесь ні до яких систем харчування, не до яких людей, які готують якісь рецепти. Е, можна подивитися, можна якусь для себе там пораду підмітити, але кожна людина повинна визначити своє, своє оздоровче меню, свій комфортний продукт. Тільки тоді ви будете цю їжу їсти з насолодою, розумієте?
Так, ну і оцю ще хочу показати вам вазочку. Ось бачите, яка гарненька. Знову ж таки, все, що по сезону. Знімаю. Сьогодні у нас тридцяте число, тридцяте вересня, вже починається жовтень. От, так, тут в мене виноградик сюди покладу. Зараз ось така гарна, дивіться, красива бузина. Тим паче в нас зараз такий перехідний період, осінь, зима. І зараз, до речі, я так підмітила, що багато хворіють такими простудними захворюваннями, але я так бачу, що це на фоні от, зміни погоди. Тому сама матінка природа нам підказує, зміцнюйте імунітет, зміцнюйте імунітет тим, що я вам даю. Тож, ось бачите, бузина. Можна чай робити, додавати в якісь навіть киселі. Далі, ось дивіться, калина. Калину можна вже зараз її заварювати в чай, але вона ще повинна побути на кущі, бо коли вдарять морози, вона буде така вже більш сладкувата. Ще є ось так, як у мене, ремонтантна малинка. Зараз покажу вам. Дуже багато зараз сортів малини, ось такої осінньої. Дивіться, і бубки, і листки. Не забуваємо, що зараз ще багато листя, яке дуже корисне. В мене, до речі, ще повно листя на смородині. Далі, ось така ще в мене квітуча, можна сказати, клумба. Ще є ось такі нагідки, календула, чорнобривці ще є. І ось такий базилік. Це в мене в теплиці. Бачите, цвіте. І оці лист, квіточки, до речі, ми заварюємо до, в чай. Тобто ось вам оздоровча їжа. Те, що по сезону. Але це моя комфортна їжа, розумієте? Бо е, я, в мене навіть є друзі, яким не дуже подобається чорнобривець. От вони не переносять цей е, аромат, не знаю чого. Я, наприклад, мені він найкращий, <laughs> не знаю чого, але я, я дуже люблю чорнобривці. Але якщо людина, суть якби в тому, що якщо людині не подобається смак, не подобається е, запах цей, е, але вона буде це все в себе запихувати, їсти, бо це все-таки оздоровча їжа, воно не дасть ніякої користі. Це буде, ще раз кажу, це буде насильство над організмом. Дуже багато е, цілющих квіток, е, отакого плану зелені, де людина може вибрати дійсно те, що потрібно їй і яке буде їй смакувати. Тому меседж мій такий. Хочу також коротенько, не хочу розтягувати це відео, бо меседж такий, що е, беріть поради, беріть, знаєте, за основу, от я хотіла показати вам, що, розумієте, після видалення жовчного, зрозумієте, що їсти можна все. Але треба для себе поставити оцей пріоритет, що або я їм рибу копчену, яка на сьогоднішній день, ви знаєте, всі ці продукти, вони робляться хімічним способом. Оцей жидкий дим, який дає смак оцього копченості, ніхто його ніде не коптить в спеціальних коптільнях, обробляється всякими хімічними речовинами і дається до магазину. Тому ви і повинні зрозуміти, що в мене в сім'ї є я, в мене видалений жовчний, в мене є чоловік, діти, в кого є ці жовчні, але я так само не готую, не, не купляю ось оці продукти, тому що їх не можна їсти не тільки нам, їх не рекомендується їсти нікому, бо це втрата здоров'я. Ось і все. Тому, будь ласка, не прив'язуйтесь до якихось систем. Із усіх систем візьміть потрошку, візьміть оці знання і знайдіть своє комфортне меню, свої комфортні продукти, їх безліч. Ось оце все сезонне, ще раз вам показую. Подивіться, який, е, що на колір, тобто, бачите, таке розмаїття, що вкусові якості. Ось недавно тільки в нас тиждень назад, як закінчилась слива, а то навіть слива до сьогоднішнього дня була б. Просто в нас трошки така дощова погода зараз. От. Тому, будь ласка, готуйте із того, що найбільш корисне. Не бійтеся їсти, не бійтеся каш, не бійтеся круп, не бійтеся ось отаких продуктів. Вони, до речі, мають ось ще таку хвилинку, яблуко, якщо воно свіже, тут дуже багато вітамінів А, Б, С, а якщо ви його спечете, тут вже буде менше цих вітамін, але буде велика кількість пектину, який теж дуже корисний для нас, для нашої шкіри. Тому, бачите, яблуко, воно має так, і не тільки ж яблуко, це все, має ось таку двояку користь. Тож не бійтеся використовувати і ем, експериментувати ось із отакими живими продуктами.
Ну і все. Ось таке моє невеличке відео. Хотіла донести до вас, що шукайте своє комфортне меню і свої комфортні продукти. А вам усім бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я і до наступних зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!